Вітаю, друзі! Наближається Пасха. Ісус Христос сказав в своєму слові, що є Він, шлях, істина і життя. І не одна людина не зможе дойти до Бога, яка не вибере собі цей шлях. Тому що Ісус Христос – єдиний шлях до життя вічного. І багато людей, які не хочуть знати Біблію, вони сміються над Словом Божим, вони осуджують людей Божих, які проповідують Євангеліє. Вони ненавидять церкву, яка ісповідує Ісуса Христа і Його Слово, сміються над Христом, богохульствують богоненависники і ідолопоклонники. Вони замінили істину Божу брехнею, поклоняються тварі замість Творця, топчуть заповіт Божий і Пасху замінили ідолами, випікають чоловічі статеві органи і називають це Пасхою. Кролі, курчата і тому подібне називають символами життя та родючості. Пасха наша, Ісус Христос, Агнець Божий, закланий за гріхи людей. І все, що роблять язичники, це мерзота в очах Божих. Очі Господні звернені на праведних, і вуха Його на молитву їхню. Але Господь проти тих, хто чинить зло, щоб знищити пам'ять про них з землі. І суд Божий Господь приготовив навіть для тих, хто відрікається від істини Божого Слова і топчуть заповіт Божий і кров святу Ісуса Христа. Друзі, вивчайте Біблію. Запрошую вас кожну неділю на недільне богослужіння онлайн, місія Слово Боже, Церква Слово Боже, місто Бровари.